Доброго дня всім, хто тут зібрався нині. Доброго дня всім, хто в гості до нас завітав. Доброго дня великій цій родині. Шановні гості, ми вітаємо щиро вас. Ми раді вас вітати сьогодні на нашому засіданні любительського об'єднання «Розмаїття візерунків». Немає переводу добрим звичаям народу. Кожен народ пишається своїми здобутками, а ми, українці, пишаємося не лише своєю історією. Україна – найкраща країна, найкращий куточок на землі з найродючішими землями, найкрасивішою природою, найніжнішою солов'їною мовою на світі, найпрекраснішими традиціями, найталановитішими людьми, які відроджують, зберігають ці традиції і народне ремесло. Наше село Гулівці славиться народними традиціями, майстрами, які передають своє вміння творити прекрасне з покоління в покоління. І сьогодні на нашу зустріч ми запросили народних умільців наших, квітникарів Кучерук Ларису Вікторівну та Гнатюк Віту Петрівну, кухарів Лебідь Тамару Петрівну та Іванюк Світлану Миколаївну, наші вишивальниці Сікорська Любов Анатоліївна та Босняк Марія Петрівна. Вишивка, яку ми зараз бачимо, вишивала Марія Босняк. Вона перетворює рушники на Спаса в красивий оберіг для всієї великої родини, який збережеться на довгі роки і буде ще раз радувати всіх ваших близьких в цей святковий день. Розкажіть, будь ласка, Марія Петрівна, яку ви тематику вклали в вишиття цього рушника, яке оздоблення, які матеріали на нього затратили?
На сьогоднішньому представленому рушничкові вишитий кошичок з плодами, які освячуються на Маковея, на Спаса. Це у нас яблучка, груші, виноград. Рушник вишитий бісером, і це один із тих рушників, які я вишила для своєї сім'ї. Я вишила такі рушнички для кожної дитини. Вони з ними йдуть до церкви освячувати плоди нашого краю.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу. І створить диво, первозданну казку. Їй усміхнеться сонце у вікні, бо тут зростали і в любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.
Вітаю вас на нашій зустрічі з медовим Спасом. Бажаю медового щастя в житті, медової, солодкої любові, медових надій і медової насолоди. Нехай Господь береже від бід і негоди. А в дарунок для вас прозвучить пісня «Мамина калина». Зацвіла калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грона в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю тільки любові й тепла на многі літа. Розцвітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках. В кольорових нитках все її життя, ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків Любові, тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажаю, діти, любові, тепла на многі літа. З давніх давен була традиція освячувати на Спаса маковійчики. Це такі букетики, складені із сухоцвітів, з маку, чебрецю, різні там клалися трави і квіти оздоблювалися, освячувалися в церкві, вони доповнювалися ще фруктами, яблучками, грушами, виноградом. Все воно клалося в кошик і несли до церкви, освячували. А як саме створювали цей букетик, ми сьогодні спитаємо нашого квітникаря Кучерук Ларису Вікторівну, і вона поділиться своїм досвідом, як саме оформити цей спасівський букетик. Прошу.
Наші бабусі і мами завжди складали на свято Маковея букет, який називався маковійчик. В цей букет входило багато квітів, зілля, які складали не просто так, вони щось означали. Наприклад, соняшник, він означав надію, сонце, віру, і він мав бути обов'язково в цьому букетику. Мак — це символ родючості. Ще до маку, той, що ріс на городі, обов'язково ложили мак-видюк, який захищав від дурного ока, від відьомських чарів. Деревій, він ще називається тисячолисник, символ довголіття. До цього букету обов'язково додавали калину, яка означала символ дівочої краси, любові і дівочої долі. Любистком наші бабусі і мами мили голову, і любисток означав, щоб дівчат любили хлопці. Полин — це символ примирення. М'ята — символ душевного спокою, обов'язково ложили м'яту. І здоров'я у нас символ, це означає чорнобривці. Льон ложили для того, щоб в сім'ї був достаток. І, наприклад, ще ложили звіробій, який захищав домашніх тварин.
І обов'язково цей букетик зав'язували червоною ленточкою або китичкою, як називали. І завжди ці маковійчики ложили за образами, які зберігали протягом року. І під час цього року використовували, наприклад, маком обсівали оселю, там, використовували полин, м'яту для чаїв. І ці маковійчики слугували символом добробуту і захисту для оселі на цілий рік.
Дякуємо, Лариса Вікторівна, вам за гарну розповідь. В дарунок для вас звучить пісня «Сухая тополя».
Дивися, дівчино, сухая тополя, як вона розквітне, оженюсь з тобою. Як вона розквітне, оженюсь з тобою. Дівчина ходила і поливала, сухая тополя розцвітати стала, сухая тополя розцвітати стала. Дивися, дівчино, камінь над водою, як камінь попливе, оженюсь з тобою, як камінь попливе, оженюсь з тобою. Дівчина ходила, камінь доглядала, як вода прибула, то й з собою взяла, як вода прибула, то й з собою взяла. Дивися, козаче, скільки зір на небі, як ти їх полічиш, то піду за
На свято Спаса готували традиційні блюда. Це, як ви зараз бачите, випічка, пиріжки з яблуками, з маком. Такі виготовляли ще шулики. Випічка така спеціальна для Спаса. І завиванці з медом, з маком. І обов'язково було, ставили мед свіжий, тільки викачаний мед. Мачали пиріжки в мед і чаювали з чаєм, який заварювався з свіжих травів. Сьогоднішні страви, які ви бачите на нашій виставці, готували наші господині Іванюк Світлана Миколаївна та Лебідь Тамара Петрівна. Вони зараз коротенько розкажуть, з якою любов'ю, з яким старанням вони готували сьогоднішні страви. Просимо вас до слова.
На сьогоднішньому святі у нас представлені страви, які готувалися з давніх давен, дуже старовинні блюда, і вони постійні блюда. Господині завжди ними керувалися, тому що на свято Преображення Господнє, на Спаса, як ми привикли говорити, завжди піст. Тому наші представлені страви в основному пісні. Готували ми їх дуже швидко, дуже з великою любов'ю, але воно все вдається тоді, коли людина вкладає свою душу. У нас спечений пиріг яблучний з грушами і з медом, пісний, все там пісне, бутерброди. У нас там представлені овочі, тому що і фрукти, і овочі, тому що це час підсумовувати плоди нашої праці. Те, що ми спрацювали. Серпень місяць, він взагалі час Закінчення жнив, коли вже є свіже зерно, свіжа мука, тоді господині пекли пироги, щоб приготувати до святкового столу. Також збиралися овочі, фрукти і приготовували їх на зиму, заготовлювали всі ці продукти. А що є смачненьке, ставили на стіл.
А ви знали, що на Спаса, якщо з'їсти ложку меду та ще запити трьома ковтками свяченої води і загадати бажання, то обов'язково воно збудеться. А ми сьогодні загадаємо одне бажання, щоб був швидше мир, перемога, і будемо надіятися, що обов'язково воно збудеться. А в дарунок для вас, наші куховарочки, прозвучить ця пісня. На камені ноги мию, ще й помию ручки. Десь не видно миленького, не несе получки. Десь не видно миленького, не несе получки. Ой, вийду я на вулицю, стану на порозі. Дивлюсь, моє п'яне горе лежить на дорозі. Дивлюсь, моє п'яне горе лежить на дорозі. Їдуть попи машиною, коло нього стали. Вони ж моє п'яне горе з собою забрали. Вони ж моє п'яне горе з собою забрали. Сиди, сиди, мій миленький, сиди, мій хороший. Будеш бачить передачі, як я твої гроші. Будеш бачить передачі, як я твої гроші. Сиди, сиди, мій миленький, та й жди, поки прийду.
Доки будеш там сидіти, я ще й заміж вийду. Доки будеш там сидіти, я ще й заміж вийду. На камені ноги мию, ще й помию ручки. Десь не видно миленького, не несе получки. Десь не видно миленького, не несе получки. Сьогоднішнє свято, яке ми з вами відзначили, це свято незвичайне, свято народних традицій, обрядів, звичаїв. В серпні святкують три спаси: медовий спас, яблучний спас і хлібний спас. І всі ці три спаса присвячені Спасителю Ісусу Христу. В народі говорять, що без верби і калини немає України. А я ще хочу додати, що без української вишивки немає України. Адже саме вишивка, саме її традиції вишивання передаються з покоління в покоління. І я хочу, щоб ви поділилися цими своїми надбаннями, своїми звичаями з онуками, з дітьми, щоб вони пам'ятали нашу культуру, пам'ятали наші звичаї і зберегли їх, і надалі передали своїм дітям. Дякую всім вам, що ви завітали сьогодні на наше свято.